Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 185-те відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про дуже важливе питання – це згрупування карток на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, я думаю, ти вже багато разів чув і знаєш, можливо, навіть на собі, що є така штука, як згрупування карток, коли ми бачимо, що твою картку групують з іншими селерами, ви всі зараз знаходитесь в одному артикулі і всі якось торгуєте і конкуруєте між собою. І все би нічого, ми розуміли, як раніше з цього виходити, але зараз зовсім інша історія. Саме на цьому тижні я бачив вже у своїх 6 учнів одну і ту ж проблему. Їх картки групують, але увага, не як раніше по вендору, виробнику або моделі, а по фото. Тобто маркетплейси, а точніше їх штучний інтелект, навчився підбирати однакові товари і групувати їх між собою в одну картку. І це реально треш. А чому ж треш? Так, звичайно, буває така історія, коли згрупування для тебе реально вигідне, коли, наприклад, ти групуєшся сам між собою. Тобто ти маєш якусь картку, якийсь один колір, і ти додаєш інший колір в свою картку. І це, до речі, дуже вигідно для тебе. І ось чому. А тому що сам маркетплейс Розетка в справці своїй пише, що якщо у тебе згрупована картка, то вона має більший буст, ніж звичайна монокартка, тобто не згрупована. Тому, звичайно, якщо у тебе є якісь варіанти згрупування своїх карток по кольору, розміру, кількості баночок в комплекті і інші варіанти, то, звичайно, групуй. Раніше проблема була в тому, що маркетплейс не може групувати всі параметри, характеристики, які тобі потрібні. Ну просто не групуй, наприклад, категорію шнурки. Уяви собі, у тебе є 50 кольорів шнурків, і ти не можеш згрупувати їх між собою в одну картку і просувати цю картку в топ. Ні, тобі потрібно просувати 50 різних карток. Або, наприклад, є категорія спортивні жіночі костюми, і там ти можеш згрупувати картки за розмірами, але не можеш за кольорами. Тому так, були такі проблемки, але це зазвичай ми якось так обходили і все було норм, ми розуміли, як з цим працювати. Зараз дещо особливе. Штучний інтелект маркетплейсу бачить однакові товари на різних фото, не на однакових фото, а на різних. Навіть якщо ти зробив крутий креатив, він одразу бачить, що цей товар дуже-дуже схожий на інший товар твого конкурента або картку самої розетки, і групує ці картки в один артикул. І я вважаю, що так робити некоректно, тому що так, зовнішній вигляд товару може бути однаковим, але, звичайно, фабрики і якість товару від цих фабрик дуже часто відрізняється. Ми ж розуміємо, як ми ведемо перемовини з китайцями. Ми кажемо, яка ціна? Він каже, $5. Ми кажемо, а за 3 можеш зробити? Він каже, звичайно, можу. І зовнішній вигляд не буде змінюватися, але те, що у нас всередині, деякі додаткові характеристики, можливо, пакування, воно, звичайно, різне.
Ну тому що китайцям потрібно на чомусь зекономити, щоб тобі дати ціну 3 долари. Так, ось вони і роблять те, що ти їх попрохав, все супер. Але при згрупованих картках це, звичайно, не супер, тому що ми маємо якогось хайджекера, селера, який заліз в твою картку товару і користується твоїми відгуками, і, мало того, і твоєю органічною видачею. Наприклад, раніше ти був на третьому місці в органіці, тепер ви вдвох на третьому місці в органіці. Чудово. І так, я веду тут мову лише про маркетплейс Розетка. Маркетплейс Пром ще не навчився групувати по фото. Май це на увазі. Там є звичайні фактори впливу згрупування, це однаковий вендор, а також модель. Ну а як ми бачимо, розробники Розетки, програмісти працюють в іншому напрямку і вже зробили таку цікаву в комах фічу. Як же виходити з цієї неприємної ситуації? Раніше ми робили так: ми могли додати, наприклад, подаруночок, і це вже був зовсім інший товар. От уяви собі, у конкурента є, наприклад, окуляри, а у тебе окуляри і засіб для захисту твоїх окулярів, або, наприклад, чохол в подарунок. І це вже нібито зовсім інша картка. Ну як можна порівняти і згрупувати ці дві картки в одну? Ну нібито ніяк. Але зараз на розетці такого лайфхаку вже немає. Тому якщо ти зробиш як подаруночок і будеш писати в техпідтримку, що ось це зовсім інший товар, ти отримаєш відмову. Звичайно, я особисто і мої учні, які у мене в наставництві, знають, як виходити з цієї неприємної ситуації, тому якщо і тобі буде цікаво більш глибше поглинути в технічні нюанси та просування твоїх карток на українських маркетплейсах, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Просто поки у тебе є таке правило, тобі потрібно торгувати унікальним товаром, якого немає не тільки на сьомому кілометрі, а просто навіть у будь-якого селера, який міг завести цей товар напряму з Китаю або з Туреччини. Так, на жаль, на сьогодні лише унікальність тебе може зберегти від конкуренції з боку самого маркетплейсу або згрупованих карток хайджекерів. Якщо і у тебе було також згрупування карток, напиши мені в коментар під цим відео, поспілкуємося, тому що я розумію, що це реальна біль і з цим щось потрібно робити. А якщо тобі сподобався саме цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.